Ти, звісно, дуже гарна, але ми з тобою ще мало знайомі, щоб я тратив гроші на всякі конфети, букети, то хочу подарити тобі отаке дерево. Можеш приходити, любуватись, нюхати, е, викопати собі посадити.
Ну що, я думаю, що вона на оцей подарунок якраз заслуговує, на отакий от. Взагалі, моя думка така, що на перших побаченнях не потрібно дарувати дорогих подарунків. Не потрібно взагалі. А чому? Я думаю, ви переконаєтесь в наступних відео. Це, ну, не потрібно, це просто трата грошей в нікуди. На мою думку. Ні, ну ви можете подарити якісь там знайомі там подрузі, та, яку ви там знаєте багато років, так, які там, в принципі, можна подарувати. Ну, таке, таке є. Там знайомі люди, там, з ким ви там, припустимо, давно спілкуєтесь, там, інколи там, ну, можна подарити, я не спорю. Ну, людині, яку ти там бачиш там перший, другий раз, там, чи знайомий місяць, і вона там вже вимагає з тебе айфони і інше, відправляє її далеко-далеко. Ну, тому що, ну, людину знає, якщо ти знаєш її місяць, ну, це, це взагалі нічого. У мене в самого був випадок, я вам зараз його розкажу. Ну, буквально в двох словах, там багато часу вашого не займе. Отже, я зустрічався з одною дівчиною, десь приблизно місяць там, може два, ну десь так. Це вже було трохи давно. От, і який в мене був випадок? Ну там, вона мені каже, ой, там на мені гроші, там сто гривень на то, двісті гривень на то. Ну так, і думаю, ну на, на, на тобі там на то, на то. Проходить певний час, купляє вона собі новий телефон. І буквально там за три-чотири дні вона той телефон розбиває. Ну там екран просто в хлам. Вона мені каже, слухай, тако, дивись, даєш мені дев'ятсот гривень на е, захисне скло або три з половиною тисячі на новий. <laughs> Серйозно? Чуєш, е, це, я тебе знаю місяць часу, який новий телефон. Після, після того, знаєте, після того, як я відмовився і купляти новий телефон, ми розійшлися. Ну, бо, <laughs> бо я їй став невигідний. Ну, от, от так от, таке от було колись, така от ситуація. Тому, ще раз кажу, не потрібно на перших побаченнях щось дарувати. Цінуйте себе, свій час і свої гроші. Дякую за увагу, ставте вподобайки і побачимося.